Трошки таких роздумів недільних стосовно, наприклад, як відбувається якась там зміна дійсності, чи як, наприклад, там епохи як змінюються, можна трошки пофантазувати в порівнянні з комп'ютером, який майже є в кожного зараз в кармані і в кожного в квартирі. Так що можна таке порозсуждати, що, наприклад, якщо, от, наприклад, комп'ютерну гру запускається комп'ютерна гра, там вибираються деякі рівні складності, і ще там можна вибирати різні рівні деталізації, наприклад, там новичок, там середнячок, там і найпродвинутіший, ну, типу професіонал. Так же само деталізація там середня, низька і висока. Там в залежності від деталізації, значить, відбувається завантаження процесора. Ну, так як можна, наприклад, це спроєцирувати на світ, наприклад, що десь якийсь є, умовно кажучи, центр, як ото процесор, що займається вираховуванням, вираховує процеси і там, відповідно, сценарії певні відпрацьовує. Так же само, наприклад, і в комп'ютері, якщо багато процесів загружено і, відповідно, потрібна детальніша деталізація якась, наприклад, в грі взяти, там середнє набираєш там ці параметри, воно деталізує невеликий, типа, радіус ігровий, там невелика ділянка, відповідно, об'єкти вдалині вони такі примітивні кажуться. Як деталізацію включаєш на вищу, то відповідно деталізація покращується, а процесор починає працювати більш під навантаженням. Що ті, хто в гру грають, ну, в самі оці от юніти, так вони не можуть впливати на то, що, ну, на графіку всередині гри. А, наприклад, от як люди, наприклад, або живуть в цьому такому всесвіті, чи вони, на відміну від юнітів, можуть впливати на те, що відбувається в самій, там якась подія, на самі події, відповідними там реакціями, і у кожного там різний цей рівень знань, відповідно, ну, коротше, як маленький такий носій свого всесвіту, і, наприклад, там подібні всесвіти, або як сценарії, вони плюсуються, наприклад, або навпаки якісь там сценарії, це думки, типа, плюсуються, і вони втілюються в життя.
Ну, типа, от, і відповідно, що можна не з рівня думок вийти на якийсь там вплив. От там часто от в різних релігіях таке використовують, там всякі там культи різні, там, що щось заставляють, типа, людей повірити, і вони як знаходяться на одній частоті. І відповідно ними можна маніпулювати, там, керувати так, як у грі. Так же само і люди, якщо в одній локації знаходяться, то вони можуть по одному сценарію діяти, відповідно, там кимось закладеним, а можуть іще додатково якийсь співсценарій створювати, щоб не загальному сценарію підпорядковуватися, наприклад, там, ну, як в грі, там, коли або є ігри такі, як самому можна рівні створювати. Так же само і в цьому в глобальному всесвіті. Так ось, якісь такі думки треба записати. Типа як відеожурнал, без всяких претензій, там, без експертних оцінок, просто роздуми, відеоблог, журнал. Так що дякую за увагу.